На значне зниження закупівельних цін на стратегічний сільський продукт – молоко поскаржилися селяни з Ярмолинецького району.
2,15 молоко. В липні місяці було 2,15 і зараз такий мороз, 2,15 молоко. Що це за ціна така? Доки цей терпець наш має триматися на нас? Таке літо гаряче було, сіна не заготовили, зима така, худоба слабує. Як нам вижити в цьому селі? А люди ніде не працюють.
Влада робить усе можливе, аби стабілізувати в області ціни на молоко, каже перший заступник начальника головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації Володимир Кальніченко. Наразі посадовці збирають сільгоспвиробників і молокопереробників, аби сформувати прийнятні ціни для обох сторін та закріпити їх домовленостями. Тим паче, що є й об'єктивні причини зниження закупівельних цін.
Ви вчора чули заяви і російські, ви вчора чули бачення і нашої, будемо казати так, центральної влади щодо відносно цього. Сьогодні треба зрозуміти, що це молоко не вибрики чиїсь, вибачаю за грубе слово, на рівні області. А сьогодні така складається ситуація з реалізацією готової продукції, що тут треба серйозні міри і якісь заходи, ну, нетрадиційні, якісь неординарні заходи для того, щоб зберегти хоча б ту ціну, яка дасть мінімальну рентабельність для виробників молока, щоб зберегти те поголів'я, яке сьогодні є.
Наразі агроформування краю продають молоко в середньому за 3 гривні 80 копійок за літр. І така ціна, каже Володимир Кальніченко, влаштовує далеко не всі господарства.
Якщо в одного господарства 3,80 забезпечує 50 чи 70% рівень рентабельності, це там, де розвинуті технології, де сьогодні, будемо казати, так як в тих самих Масівцях, де сьогодні знижена за рахунок технологій собівартість, значить, тобто прибуток більший на кілограм, на літр складає і рентабельність відповідно більша. Це одна ситуація. Якщо сьогодні ферма, будемо казати, відбудована в 50-х роках, де вручну роздаються корма і так далі, там, звичайно, собівартість буде вища.
Аби не зовсім залежати від цінових стрибків на ринку молока, агропідприємствам необхідно впроваджувати новітні технології. Нагадаємо, цьогоріч на Хмельниччині планується збудувати і реконструювати до десятка великих тваринницьких комплексів. На таких підприємствах якість молока буде значно кращою, а відтак за нього платитимуть більше. А.Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.